Ну, розповідай, кому ти гроші винен?
Я почав займатися криптою, щоб не брати в мами гроші, але хтось з інвестувальників заробляє, а хтось ні.
Ці двоє теж інвестори.
Ну, тип того, вони мене самі знайшли. Запропонували вкластися, а взамін я мав приносити їм прибуток.
І ти взяв у них гроші.
Я не скамер, чесно. Я реально хотів віддати їм прибуток, але в якийсь момент курс впав, і вони не отримали обіцяних дивідендів, поставили мене на лічильник.
І скільки ти їм винен?
Половину суми я вже віддав, а решту, все, що вдається на крипті, намутити відсотками віддаю.
Не плати. Якщо ще раз наїдуть, я допоможу з ними розібратися. Знаєш, як їх звати і де їх знайти?
Прізвищ не знаю, а поганяли в них штирі фази. Вони постійно тусуються в більярдній піраміда. Тільки ж ви обіцяєте мамі нічого не казати?
До речі, про матір. Поїхали, розкажемо їй, що із стеженням не вийшло.
Ви впевнені, що це треба робити?
Так, мама має знати.